23 січня Сумщина попрощалася зі своїм воїном-оборонцем, солдатом Андрієм Покиньчередою. Він проходив службу на посаді командира 3-го відділення спеціального призначення одного з підрозділів Збройних сил України. Життя бійця обірвалося 16 січня в результаті танкового обстрілу в Донецькій області. Чоловіку було 43 роки. Відспівали воїна у селі Сад, у церкві Введення в храм Богородиці, куди прийшли його родичі, друзі та побратими.
Господи, помилуй.
Ще молимо за покой душі новопреставленого раба Божого воїна Андрія, за відпущення всякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй.
Побратими з болем в серці згадують про Андрія Покиньчереду, кажуть, що він був виваженою та сміливою людиною.
Це був чоловік слова. Як сказав, так і буде.
У цивільному житті Андрій Покиньчереда працював юристом, жив у Сумах, а з початком повномасштабного вторгнення Росії в Україну вступив до лав ТРО, а згодом до лав Збройних сил України.
Він переїхав в Київ десь роки два тому, так, з жінкою.
Ну, мені здається, що дружина його більше інформації знає. Те, що ми знаємо, що наче як тільки почалась війна, він пішов у київське ТРО.
А потім пішов в ЗСУ, це він мені вже сам казав, що їх там декілька тижнів обучали і вони пішли на війну.
Років 15 я знала Андрія Покиньчереду. Ми товаришували дуже довго. Він був нашим юристом на підприємстві. Душа компанії, такий завжди приємний, усміхнений, завжди каву разом попити, просто поспілкувати, щось питати. Навіть якщо щось таке незначне, можна було завжди йому зателефонувати, і ось він завжди відповість.
Андрія Покиньчереду з усіма військовими почестями поховали на родинній могилі на цвинтарі в селі Зелений Гай. У чоловіка залишилося двоє неповнолітніх синів. Вічна пам'ять та слава захиснику України.